Лімфатична система – це важлива частина імунітету, яка захищає організм від інфекцій і токсинів. Якщо лімфатична система не працює належним чином, можуть виникати різні проблеми зі здоров'ям, такі як набряки, запалення, алергії, захворювання шкіри, втома, слабкість, головний біль та інші. Лімфорен допомагає очистити лімфу від шлаків і зайвої рідини, підтримує нормальний е, обмін речовин, зміцнює імунітет, покращує стан шкіри, волосся і нігтів, знижує ризик захворювання, захворювання лімфатичної системи. Дія продукту та корисні властивості. Приймаючи лімфорен, ви отримаєте підтримку процесів омолодження організму, виведення шкідливих речовин, що може зменшувати лімфатичні вузли, підсилення лімфатичного дренажу та процесів детоксикації, сприяння кровотворення та зміцнення стінок судин для підвищення їх еластичності, зменшення набряклості та ризику тромбоутворення.